Розумієте? А не так, що ми налаштувалися на позитивний позитивізм, а потім бац, і все пішло не по плану. Ми взагалі розгублені. Тож, чим мені не подобається ситуація з АЕС? Перше, ми ще, так би мовити, не дійшли до Курської АЕС. Відразу кажу. Ми створили там загрозливу ситуацію. Не треба оці... Ми пройшли там далі, ніж бачили. Я про це казала, росіяни цього не очікували. І якщо ви просто візьмете і порівняєте дві операції, то я думаю, будь-кому, хто має хоч примарний розум в цій ситуації, зрозуміло, що росіяни шнуруватися будуть приблизно півроку. Ну, тобто, з початку Курської операції пройшло заледве тиждень, навіть менше, якщо чесно. І зрозуміло, що от саме перший місяць, знову ж таки, згадуючи попередню операцію, ну, тобто перший місяць там буде ура, ура і ура.